Ну, скажіть, будь ласка, дев'ята правка, вона е, проект закону сформований таким чином, що передбачає накладання штрафу, навіть якщо людина надала страхувальнику неправдиву інформацію ненавмисно. Ну, якщо людина помилилася, описка якась відбулася. Е, тим більше, якщо ми говоримо про учасників бойових дій, є проблеми з моторикою, є проблеми, можуть бути проблеми з зором з іншими вадами. Скажіть мені, будь ласка, чи правильна ця норма і чому тоді ця правка не була врахована? Так само, як ну, у нас відповідальність є за навмисне вчинення тієї чи іншої дії? Якщо це відбулося ненавмисно, то чому людина має за це нести відповідальність? Тим більше, якщо ми говоримо про таку специфічну категорію громадян, які ну можуть це зробити виключно, тому що так вийшло? Будь ласка, Дани Олександрович, по дев'ятій поправці суб'єктивна сторона правопорушення. Вона виступає у формі умислу або необережності. Я чесно кажу кажучи, не знаю, чому саме в цьому випадку ми необережність повинні е, стимулювати і виводити з-під відповідальності, зводячи лише тільки до умислу, тому вважаю, що це абсолютно обґрунтовано і, і забезпечує правову визначеність у відносинах страхування, не даючи можливість е, застрахованій особі е, е, ті чи інші бенефіти отримувати у зв'язку з наданням недостовірної інформації, посилаючись на. Те, що він це зробив неумисно, дякую.